Пластиковий кульок – зло, з яким уже рік бореться вокалістка гурту «Крихітка Цахес» Олександра Кольцова. Сама ходить до супермаркета із бавовняною торбою, куди може влізти кілька кілограмів картоплі або й ноутбук. Такі ж роздає на концертах і постачає в магазини.
Якщо вам не дозволяє креативність або там якісь інші мотиви взяти якусь власну сумку і піти з нею до супермаркету, візьміть старий пакет і використайте. Він так само міцний, він розрахований на багаторазове використання.
Багаторазова сумка збереже гроші та природу, кажуть екологи. Поліхлорвініл при спалюванні виділяє діоксини, поліетиленові пакети, якими ми найчастіше користуємося у господарстві, не такі ядучі. Однак вони не завжди потрапляють на спеціальне звалище. У землі майже не розкладаються, а в морі чи океані не пропускають у воду достатньо сонячного світла. Якщо його з'їсть тварина, то може загинути. А ще кульок – це викидання грошей на вітер.
Пластик мы получаем из той же самой нефти. Это огромные объемы, скажем, ценного природного ресурса используются для того, чтобы пронести товар там в течение получаса от магазина до дома.
Економні китайці заборонили тоненькі пакети і випускають лише ті, які служитимуть довго. Схожа політика у Західній Європі, США, Єгипті та Об'єднаних Арабських Еміратах. Українська тусовка починає ностальгувати за радянськими часами, екологічно чистими авоськами.
Їх можна було прати, вивішувати. Я в дитинстві пам'ятаю, як все це висіло, тому що це була річ, кульок, багаторазова.
Ідею про шкідливий пластик каже, згодна ділитися з дітьми, а свій грант використає на інформаційні брошури або додаткову сторінку у підручнику валеології. Ольга Чайко, Віталій Сударкін, Євген Зозуля, Факти, ICTV.